Всім здоров! Зробили вчора сантехніку, кинули. Ось звідси виход. І пішла вона туди на кухню, має там бути кухня. Розвілочка. Розвілочка на кухню біля окна. Тут розвілочка пішла до каміна. Вон выход. І пошла туди дальше. І пошла, пошла, пошла дальше. Дюбелим тако. Чіпляємо на такі вон хомутики. Це має бути в стінки. Це має бути в стіночки. І пошла тако 1,5 сантиметра наклон на метрові. 1,5 сантиметра на метрові. Ставте лайки, не забувайте підписуватись на мене. І коментуйте, пишіть, питайтеся, будемо говорити. Привезли ще труби на світло і на воду. Ще має бути світло і вода. З цього угла. І сюди три труби. І звідти теж сюди три труби. Приїхав трактор, буде засипати. Будемо засипати. Так тут весь участок засипали, хто зна скільки, на 5 тисяч доларів тільки піску одного сюди попривозили. І то ще буде мало. І ще треба кучу завезти сюди піску. От то зараз зробимо, ще сказали зробити гарцовочку. Захотіли гарцовочку зробити під труби, щоб воно не просідало. Воно і так не буде просідати, воно хай з роками сяде. Доска та колись та й згниє, але як є, так є. Як на хомути ми робимо, цепляємо, то воно точно нікуди не дінеться. Вон. Як ми тако дюбелимо, цепляємо, крутимо, воно вон мертво. Ну, <clears throat> я шатаєш, воно ніхто навіть не хоче пошататися. Тобто, я казав, тут камін буде. Мішаємо, посипаємо. Зараз будемо засипати. Погода сьогодні чітка, не жарко. Хмарки вон є, дощик не йде. От засипає, приїхав, буде засипати.
Сьогодні класно робити, не жарко. Гріша, Гріша, кидай по труби, по труби. Засипай. По труби і трамбуй тако туди, туди, тако трамбуй, поняв, ногами.
Я затрамбував.
Дай, по труби, по труби. Добре, треба щось працювати. Не забувайте підписуватися, ставте лайки. І пишіть коменти. Кому що інтересно, запитуйте, будемо відповідати.